Штука, що ви зробили на свій любий е, бак масляний фільтр поставили. Дивіться, бачите, ми так робимо. А ще робимо таку штуку. Ви окремо цю штуку вварюєте і закручуєте, і зверху фільтр, і сюди штуцер у нас також є. Любий штуцер під любу вашу е, шлангу, ви двадцять шаг півтора різьба. Тут любий або такий, або жигульовський фільтр більше, да, скажімо так, можете накрутити і все. Оцього фільтра, в принципі, під гідросистему дозатора насоса Н Ш десять вистачає. Ну, звичайно, хлопці, хтось більше бере, ну, кожному по-різному. Але ось ця штука, Дніпрозапчасть, є у нас в наявності, кажете, хлопці, можете зразу там або номера в офіс, ну, в описі, або в шапці профілю набрати і взяти ось таку штуку. Дуже класна штука. Любий, любу гідросистему ви можете переробити через фільтр. Вход, виход, все просто. Все дуже... Є зброс, є, є запитка, є е, фільтрація. Тобто люба гідросистема повинна бути під фільтрацією.